Ви тільки погляньте на цю розкіш. Це один з найдорожчих ножів у світі. Зроблений у кольорі койот, має піхви з міцного та практичного А Б С пластику. Та ось таке U-clip кріплення, аби ви могли носити ваш ніж у внутрішніх місцях, таких ось як, до прикладу, за кишенею чи ременем. Також тут є ось такі універсальні отвори, аби ви могли вчепити різні види кріплень та аксесуарів. Ну а стосовно ж самої моделі, то ось так вона виглядає. Це одна з наших чотирьох скелетників, має доволі невеликі розміри, але неймовірно надійна, адже її сталь — це Х дванадцять М Ф, тривка та міцна сталь, яка дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості. Стосовно ріжучих властивостей, то він заточився вручну з допомогою шести ельборових камнів, тож він неймовірно гострий. Ну ось це його колір койот, це покриття. Полімерне захисне покриття, що захищає від бруду та корозії. До речі, друзі, загалом у нас є шістнадцять моделей ножів, чотири з яких це моделі скелетних ножів. Для скелетних моделей ножів ми також пропонуємо паракордове руків'я у різних кольорах. Ну і, звичайно ж, робимо різні кольори піхов та будь-які гравіювання на ваш смак та вибір. Це може бути ваш улюблений бренд, логотип, напис. Тож, якщо хочете свого власного кастомного красення, не цурайтесь, пишіть нам приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.